Місто Дніпро сьогодні теж пригадує найстрашніші сторінки за останніх 3 роки від початку повномасштабного вторгнення. Так, у суботній день, 14 січня 23-го року, російська армія нещадно атакувала багатоповерхівку. Вщент зруйновано два під'їзди. За даними Офісу Генерального прокурора, ворог атакував місто ракетою Х-22. Пошуково-рятувальні роботи тривали 3 доби. Через атаку загинуло 46 людей та 80 отримали поранення. На місці дворічної трагедії перебуває наш колега Артем Ліфінцев. Артеме, вітаємо тебе і чекаємо на деталі, якими були ці 3 роки для Дніпра.
Вітаю, студія. У 24 лютого, як і вся Україна, Дніпропетровщина прокинулась від звуки вибухів. 3 роки складних видались для Дніпропетровщини, зокрема і для Дніпра. Як ви вже підмітили, я знаходжусь зараз на локації, де 2 роки тому, більше 2 років тому, сталася трагедія, наймасштабніша трагедія для Дніпра. Трішки зараз подивимось. Бачимо, що замість двох під'їздів тепер тут така порожнина. Реконструкції завершені. Так, тепер замість двох під'їздів тут буде отака порожнина, але бачимо, що трішки ще он побиті пенопласт, побите все. В той день загинуло 46 людей, і це було неймовірно. Мої колеги приїжджали на місце влучання в той день, і кожні 30 хвилин, кожну годину ДСНС робило хвилину тиші, адже під завалами перебували люди. І це було найстрашніше, адже вони кричали, вони благали про допомогу. Через 2 дні на цьому ж місці нам дали коментар, тому я попрошу зараз показати, що казали місцеві мешканці про той жахливий день.
Я в этот момент с внуком была дома. У нас квартира находится, вот получается, мой корпус и два подъезда соседних их нету просто-напросто. С ребенком, с внуком находилась дома, была сирена, да, мы были между, грубо говоря, двумя стенками, не знаю, спасло, наверное, это.
Дніпропетровщину атакують ледь не щодня. Місто потерпає від обстрілів. Це як ракети, так і шахеди. Не одна атака відбулася на місто. Зокрема, ще одна масштабна була 10 жовтня 2022 року, в той день, коли Росія завдала масштабного удару по всій території України. Під ударом опинилися енергетика, опинилися звичайні житлові будинки. Зокрема, це сталося зранку, коли люди йшли на роботу. Постраждала одна із зупинок громадського транспорту. На жаль, в той день загинуло четверо людей, ще 19 отримали поранення.
Понівечені тролейбуси, як я вже сказав, будинки. Зокрема, на місці були і представники обласної військової адміністрації, які розповіли про пошкодження як тролейбусів, так і про травмованих людей. Попрошу показати представника ОВА.
Ступень тяжкості в чотирьох осіб важка, в дев'яти осіб середнього ступеню тяжкості і інші травми. Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини.
Зокрема, саме цей удар по Дніпру він трішки сплотив людей, адже люди із різних куточків міста вони приїжджали допомагати постраждалим людям, приїжджали подивитися на те, що здатна Росія, те, що вона зробила із цивільними людьми. І от одна із жінок теж нам розповіла, для чого вона приїхала, щоб її дитина побачила, що відбувається от насправді. Прошу показати.
Вибухи — це просто, це ужас якийсь. І хай мене Бог простить, звісно, що я так кажу про дитині, але будь він проклят, цей Путін.